Вибиті вікна, двері, пошкоджений дах, а також уламки скла й пластику, які розлетілись від вибуху на кілька десятків метрів. Такий вигляд має один зі спортивних комплексів у Сумах після влучання російського шахеда вночі вісімнадцятого жовтня. Поряд із приміщенням спорткомплексу знаходяться житлові будинки. В деяких квартирах вибуховою хвилею повибивало шибки у вікнах. Під час вибуху Валентина Дрьомова була вдома.
Значит, э, взрыв страшенный. И весь дом начал вот так дрожать. Думаю, все. И начало с, с потолка сыпаться, ну, понимаете. Первый этаж, вот, вот это мое окно. Стекла сколько.
Розбите вікно пані Валентина помітила вранці.
Да, я вечером не ходила. Дело в том, что так страшно было, что меня колотило все. А сегодня утром пошла, смотрю, о, три окна я поменяла, а это оставила. Ну, не было, не за что. Что такое одна живу пенсионер? На одно окно надо полгода собирать. Хорошо, хоть это разбили, а не, не те новые.
Пошкоджене вікно жінка планує тимчасово затягнути плівкою.
Клееночкой прикрою, да и все. А что ж делать?
Уламки пластику і битого скла зі спорткомплексу попадали на присадибні ділянки жителів багатоповерхівки. Пані Валентина вийшла на свою, аби трохи прибрати.
Это все вот отсюда вылетело. Они только окна вставили в спорткомплекс.
А ви тепер ходите прибираєте, да, це все?
Да, <laughs> хоть немножко, я не буду потом.
А ви взагалі чули вибух? Як це у вас було? Де ви були?
Да, я как раз музыку по компьютеру слушала, отдыхающую. Оно как рванет, и я заорала на всю квартиру.
В одній з багатоповерхівок неподалік спорткомплексу живе пані Галина. Під час вибуху жінка вже спала.
Почула, як бахнуло. Ну а що, колотило, трясло, плакала. Ну тут у мене ось живе і син, і племінник у цьому домі вони. Я зразу ж до них позвонила, вони сказали, горить, дом задвихтів. Подружка живе у цьому панельному домі на четвертому поверсі, теж повилітала на балконі. Теж ж почула цей звук, упала з кроваті, ну, їй важкувато там підніматися. Злякалась, хотіла вийти на балкон, ну, стекла. Тому вона позвонила до сина, а син живе в моєму домі, він до неї прибіг та й сиділи вдвох.
Біля пошкодженого спорткомплексу нині працює оперативний штаб з ліквідації наслідків вибуху. Про це розповіла керуюча справами виконкому Сумської міськради Юлія Павлік.
Приймаються заявки від постраждалих з сусідніх будинків, де в кого вікна, двері, можливо, дахи. Зараз йде обстеження, комісія також вийшла, працює, тобто в повному составі. У нас на сайті ви можете побачити, там є телефони, контакти, як зв'язатися, з ким зв'язатися і як правильно подати заявку. Ми допомагаємо подати заявку, і також з нами працюють благодійні організації, які допоможуть і матеріальною допомогою, і вікнами, і дверима.
За інформацією Юлії Павлік, загиблих та травмованих людей внаслідок вибуху немає.
Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.